Так, глядачі, всім привіт! Сьогодні записую відео, як буду готувати повидло з, з порічки. У нас така біленька порічка маємо. Зараз її потрібно перебрати, помити, ну, коротше, підготувати її. Зараз будемо начищати, готувати. Далі ще покажу. Так, вже скільки перебрав. Процес не, не швидкий. Треба відділити ягоду. На сонці по-бистрому з куща обірвав, а тепер в холодочку перебираємо. Відділяємо кожну ягідку. Така у нас смородина виходить. Червона вже закрита, обірвана. Це вирішив показати вам біленьку нашу. Як я вже сказав, цей процес не швидкий. Так що як переберу всю, потім включусь, буду показувати вам далі. Так, ну що, друзі, наша смородина порічка перебрана, помита вже. Тепер будемо її проварювати. Так, беремо через ваги, все пропускаємо. Так. Скидаємо на нуль. Так, все видно. Так, дивимося, що у нас тут виходить. Кіло вісімсот тридцять вісім. На цю вагу ми беремо, додаємо двісті грам води. Скидаємо і наливаємо рівно двісті грам.
Вода своя, зі скважини, через фільтр, смачна. І тепер ставимо на вогонь, будемо проварювати. Так, поставили на вогонь. І тепер нам треба довести до кипіння це все. І прокипіть десь должно воно три-п'ять хвилин. Після цього, як закипить і прокипить, будемо перетирати через сито. Так, а тепер чекаємо, поки закипить. Так, закипіла наша порічка. Тепер помішуємо. Засікаємо три хвилинки. Треба зняти пінку. Трохи прикручуємо. І чекаємо тепер. Так, наша смородина трошки остила. Тепер починаємо перетирати. У нас таке сито, ложка беремо. І не поспішаючи, чудово втирається, залишаються тільки кісточки. Ми не поспішаємо, треба робити обережно, щоб туди не потрапили кісточки в нас. Можна ще додати, щоб краще.
Такими нешвидкими рухами ми її перетираємо всю. Коли перетру, покажу вам результат. Перетер смородину. Такий вигляд у нас він має. Це наші відходи. Зараз будемо дивитися. Так, будемо варити тут. Маємо дев'ятсот двадцять шість грам. двадцять вісім. Ну, коротше, п'ятдесят відсотків у нас відходів іде. Так, на цю кількість зараз додаю вісімсот грам цукру. Так, зараз піду наберу і включусь. Так, висипаємо цукор. Дивимося, щоб у нас було вісімсот грам тут. Лишнє я трохи взяв. вісімсот грам. Перемішуємо його, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, наш джем вже закипає. Видно по краях.
Трохи змінив свій колір за цукра. Вийде небагато його. Головне помішувати, щоб не пристало до дна. Хоч це казанок з товстим дном, але все одно потрібно його мішати. Так що чекаємо, поки закипить. Закипіло наше вареничко, наш джем. Прикрутив його, щоб кипіло. Правда, як можете бачити, трошки кісточок є, десь з десяток потрапили. Ну, це не критично. Зараз засікаємо час і кип'ятимо його п'ятнадцять-двадцять хвилин. Проварив джем. Такий він на колір вийшов. Густенький. Тепер, поки не застиг, треба нам його в баночки пофасувати.
Як можна бачити, він вже застигає. Друга баночка трошки неповна. У нас вийшло один і вісім кілограма смородини, дві півлітрові баночки джему. Як можете бачити, яке гарне у нас вареничко на зиму. Це в цьому році на пробу, тому що якщо закриваєш з кісточками, не сильно ми її їмо. А червону ми закрили, було півбаночки ще там, їх вийшло більше, червоної у нас більше смородини. Так я вам скажу, смачна вийшла. На бутерброд зранку ще це кращого не знайти до чаю. Так що якось так.
Таку маємо файну парочку. Так що дякую за перегляд всім. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. І всім любві, здоров'я і мирного неба.